Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні прийшов час розказати вам казку «Зайчик і дорога». Жив собі у зеленому ліску маленький зайчик на ім'я Поспішайчик. Ім'я в нього було таке, бо він часто кудись поспішав. Забував подивитися під лапки, міг навіть у дерево врізатися. Одного ранку мама дала йому кошик із морквою і сказала: «Будь обережний, зайчику, і пам'ятай, дорогу можна переходити лише на пішохідному переході і тільки коли зелений сигнал світлофора». «Та, я швиденько, я ж стрибаю», – весело сказав зайчик і помчав стежкою. Аж ось і дорога, і так кортить перейти її просто зараз. Їдуть машини, але зайчик подумав: я ж швидкий, я встигну. Він зробив крок, і повз нього пролетіла машина. Зайчик аж отскочив, кошик упав, морквинки розкотилися. Раптом із кущів вийшов старий мудрий їжачок. «Зайчику, ти що робиш? На дорогу не можна вибігати. Треба зупинитися, подивитися ліворуч, потім праворуч, і тільки тоді, якщо немає машин або світить зелений колір на світлофорі, тоді можна йти». Зайчик знітився. «Вибач, їжачку, я більше так не буду». Вони разом підійшли до пішохідного переходу, дочекалися зеленого чоловічка на світлофорі. Зайчик уважно подивився ліворуч, потім праворуч і тільки тоді перейшов дорогу. Тепер я знаю, бути уважним – це так важливо. І з того часу зайчик-поспішайчик більше ніколи не бігав через дорогу, тому що розумів, дорогу треба переходити лише на переході, завжди дивитися ліворуч, а потім праворуч, і тільки коли зелений сигнал світлофора, і ніколи не гратися біля проїжджої частини. Ось така казочка, малята. Дякую вам за увагу. До наступної казки.